Агентство. Так неправильно казати і писати, тому що правильно буде через літеру Т. Агентство. Адреса місця проживання. Це також є неправильним, бо правильно казати просто адреса. Вирізати апендицит. Це неправильно. А правильно буде сказати вирізати апендикс. Аренда. Неправильно. В українській мові це слово і вимовляється, і пишеться через букву О. Оренда. На берегу річки. Неправильно. Правильно буде на березі річки. Жіноче ім'я Богданна. І вимовляти, і писати з двома літерами це неправильно. Богдана пишеться з однією літерою. Сочне яблуко. Це також неправильно, бо яблуко в нас соковите. Слівочне масло. Правильно буде масло вершкове. Слабе місце. Це неправильно. А правильно буде казати уразливе місце. Також неправильно казати свиний жир, тому що правильний варіант – це смалець. Творожне печиво. Також воно не творожне і неправильно так казати. Це сирне печиво. Цільне молоко в українській мові правильно писати і вимовляти як незбиране молоко. Без п'ятнадцяти три. Зачасту чуємо ми. І це неправильно, тому що правильно казати за п'ятнадцять третя. Присвятив для неї. Неправильно, бо присвятив їй буде правильний варіант. За бажанням публіки. Також буде неправильний вислів, тому що правильно на бажання публіки.
Робити щось на дому. Неправильно. Правильний варіант вдома. Насміхалися над ним. Неправильний вислів. Бо правильно казати і писати насміхалися з нього. По вині дітей. Також помилка. Правильно казати з вини дітей.